Ще одна теорія старіння. Епігенетика. Ми не заручники наших генів. Наші гени – це не вирок, це інструкція, але не сценарій. Епігенетична теорія старіння каже, ми старіємо не тому, що гени погані, а тому, що з часом змінюється їхня активність. Вмикаються гени запалення, вимикаються гени регенерації. І це залежить не тільки від віку і способу життя, харчування, стресу, токсинів. Епігенетичні мітки – це як нотатки на полях генетичного тексту. Вони керують тим, що буде прочитано, а що ні. І ми можемо впливати на ці мітки через нутрицевтики, наприклад, куркумін, ресвератрол, через глибокий сон, медитацію, фізичну активність, через гормональний баланс і зниження системного запалення. Епігенетика – це наука про вибір. І кожен день – це шанс переписати свою біологічну історію, не змінюючи гени, а змінюючи їхню мову.